Сили оборони України цієї ночі уразили Саратовський НПЗ у Росії. Це підтвердили у Генштабі ЗСУ. Операцію проводили підрозділи Сил спеціальних операцій у взаємодії з іншими складовими сил оборони. На нафтопереробному заводі зафіксовано вибухи та пожежу. Результати враження уточнюють. Саратовський НПЗ виробляє понад 20 видів нафтопродуктів, зокрема бензин, дизпальне та мазут. Підприємство задіяне у забезпеченні потреб Збройних сил країни-агресорки. Нагадаю, раніше місцеві жителі повідомляли про вибухи в Саратові з 3-ї ночі до 5-ї ранку та викладали відео в інтернет. На час дронової атаки був закритий місцевий аеропорт Гагарін. Кіришський нафтопереробний завод у Ленінградській області зупинив головний блок після атаки українських безпілотників. Цей НПЗ є одним із найбільших у РФ. Після нічного дронового удару 14 вересня там спалахнула пожежа, яка пошкодила піч, обладнання та установку, що забезпечувала майже 40% потужності заводу. За даними Reuters, відновлення роботи цього блоку може тривати щонайменше місяць. Підприємство спробує компенсувати втрати, збільшивши завантаження інших установок, але працюватиме лише на 72-75% від своїх спроможностей. Американський президент Дональд Трамп може зустрітися з українським президентом Володимиром Зеленським наступного тижня. Про це під час спілкування з журналістами повідомив держсекретар США Марко Рубіо. Його попросили прокоментувати ситуацію з війною, яку розв'язала Росія проти України. На що Рубіо повідомив, що жоден лідер у світі не зробив більше для припинення цієї війни, як Трамп. І вкотре повторив, що американський президент успадкував цю війну від адміністрації Байдена.
Він намагається зробити все можливе, щоб покласти їй край. Ми тісно співпрацюємо з нашими партнерами в Європі над гарантіями безпеки, тому що це буде необхідно для будь-якого переговорного врегулювання, і він буде продовжувати намагатися.
Близько 11 тисяч випадків застосування росіянами небезпечних хімічних речовин фіксували в Україні від початку повномасштабної війни. Понад 3 тисячі українських бійців звернулися до медиків з ознаками отруєння. Про це розповіли в управлінні радіаційного, хімічного, біологічного захисту командування сил підтримки ЗСУ. Там зазначили, що більше ніж у половині випадків визначити тип заборонених речовин неможливо, оскільки перевірки спеціальними приладами на фронті часто недоступні.
Частка використання сльозогінних гранат зафіксована нами приблизно до 38% від загальної кількості. Решта Невідомих небезпечних або випадків фіксування цих же самих небезпечних хімічних речовин можуть містити як ті ж самі CS, CN, можуть містити аміак і хлор, але більша частина, понад 55%, декларуються нами як невідомі хімічні речовини, оскільки їх фіксування здійснюється за рахунок доповідей з місця спостереження, тобто від спостерігачів в тих же самих окопах, з тих же самих траншей.
Відкривають відповідно кримінальні провадження щодо порушення противником правил ведення війни. Ось. І іноді не здається евакуювати потерпілого для того, щоб вчасно можна ідентифікувати. Так? Оце, що розказував Артем, при спілкуванні з потерпілим він розказує, що були такі-то ознаки, але насправді його не змогли із-за інтенсивності ведення бойових дій вчасно евакуювати. Це може бути ще й 2, і 3, і більше діб. І вже тоді не вдається цей випадок ідентифікувати і віднести його як до такого, що він мав місце. Тому ми назвали вам цифри тільки ті, які офіційно підтверджені, задокументовані і відповідно передані відповідні органи, в тому числі і Міністерство закордонних справ.